Засніжені Карпати створюють небезпеку для поодиноких туристів. Яремчанські рятувальники МНС отримали оперативне повідомлення про те, що 32-річний громадянин Російської Федерації самостійно вирушив на Говерлу. Турист збився з маршруту і на тривалий час заблукав.
Следы потерял, туман, ничего не видно. По компасу как бы вижу на север, да. И я пошел сначала в один обрыв, потом в другой обрыв. И я там ходил, ходил. Да, и спасателям большое спасибо за то, что спасли меня. Спасибо вам большое.
В складних погодних умовах: сильний снігопад, вітер, низька температура. Загін МНСників здійснював пошуково-рятувальну операцію. Горе мандрівника виявили на гірських схилах неподалік кордону із Закарпаттям.
Знайшовши туриста, ми побачили, що він був дуже слабенько екіпірований. Його спорядження було годилося тільки на літньо-осінній період, і то не в важких таких умовах. В зимовий період він абсолютно не витримав би ще цілу ніч у горах. Тим більше своє спорядження, спальний мішок, він залишив, піднімаючись на Говерлу.
З огляду на рясні снігопади і заметілі в Карпатах, співробітники МНС рекомендують туристам тимчасово утриматися від мандрівок у гори. Михайло Березень, Василь Пилипів. Новини на вежі.